П С Ж дуже легко переможе, чи все-таки Челсі зможе створити сенсацію? Розбираємо фінал клубного чемпіонату світу. Переможець Ліги конференції Челсі проти переможця Ліги чемпіонів П С Ж. Почнемо із Челсі. Дорога до фіналу лондонців була в принципі легкою. Легка група, але в групі були проблеми із Фламенго. Далі була Бенфіка, Палмейрас і Флуміненсе. Ну, явно не топові європейські команди. Головна проблема Челсі в цьому матчі — це те, в яких кондиціях буде Кайседо, тому що в півфіналі він отримав травму вже в компенсований час, підвернув ногу. Говорять, що все нормально. Говорять, що нормально, але дуже часто буває таке, що випускають гравця з травмою, а потім його міняють через десять хвилин. Головне, щоб Челсі не допускав таких дитячих помилок, як допускав Реал у захисті. Краще просто винести м'яч, чим розпасовувати біля воріт. Тому що в П С Ж дуже інтенсивний високий пресинг. Єдиний реальний варіант для Челсі зачепитися хоч за щось у цьому матчі — це зіграти від оборони, максимально закритися і грати на контратаках. Це те, що не любить П С Ж. У П С Ж є певні проблеми в захисті. Пам'ятаємо про червоні картки Пачо і Лукаса Ернандеса. Але в матчі з Реалом їхня відсутність була непомітною. Ну, коли в тебе є Нуно Мендеш, пам'ятаєте момент з Вінісіусом, коли йому закинули на хід, він виходив сам на сам, а Вінісіус прибіг, відібрав м'яч, то в принципі тобі можна грати і без Пачо, і без Беральдо, а в деяких матчах і без Маркіньоса. Є певні переживання за Фабіана Руїса, його замінили в другому таймі матчі проти Реала. Він шкутильгав, можливо, є якесь мікроушкодження. В інших аспектах в команди все в порядку. Всі здорові, всі в строю, всі готові до гри. Підсумок. Хоч цей фінал, але в цьому матчі ніякої боротьби я не очікую. Тому що в Челсі відсутні ключові гравці, такі як Лавія, який класно обороняється. В цьому матчі він дуже пригодився. Незрозуміло, що з Кайседо. Плюс потрібно тренеру відмовитися від своїх принципів для досягнення результату, що, скоріш за все, він робити не буде. А в відкритий футбол комбінаційний Челсі ніяким чином не може обіграти П С Ж, тому що на даний момент це команди різного рівня. Тому прогнозую легку перемогу П С Ж, як мінімум у два голи. Але розгром також можливий. Цікаво, що ви думаєте про цей матч. Напишіть в коментарях, а також не забудьте підписатися на канал.